Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено знову сервізу, який я намагаюся зібрати. І ось у мене на столі ось така краса. Не буду тримати інтригу довго, це наші знамениті Суми. Ось таке клеймо стоїть на всіх виробах. У мене є чотири блюдця ось таких рельєфних. Відразу скажу, на всіх виробах повністю відсутня позолота, тільки фарба і красива рельєфність. Виготовлений, виготовлений цей сервіз в жовто-зелених коричневих тонах. Точно таке ж саме клеймо, відразу скажу, інформація у мене нульово, нульова інформація, не знаю, хто автор, і взагалі навіть не знаю, яка повна комплектність, тому що ніколи не бачила навіть на малюнку цих сервізів. Я думаю, що це, скоріше всього, що це кінець дев'яностих, початок двохтисячних років, тому що саме відсутність позолоти е, вимушувало виходити як майстрів форми, так і художників з розпису, відшуковувати якісь цікавинки для того, щоб продукція була реалізованою і мала попит у населення. Так от, це один із видів от цього новаторства в, в створенні форми для того, щоб народ купував з задоволенням і, як кажуть, попали в саму точку. Ось така чашечка маленька. Я відразу скажу, я не знаю, чи це кавові чашки, чи це чайні. Я, скоріше всього, думаю, що це кавові чашки. І навіть не знаю, то, що це стандартне блюдце, чи ось від цієї чашечки це блюдце. Відтворює повністю форму, фруктову форму і корінчик коричневий, жовтенька фрукта і зелененький листочок. Ось так автори задумали і створили таку чудову форму. Дуже б хотілося узнати автора і яка ціна була цього сервізу, і, звичайно, з комплектністю. Далі У мене йде ось такий чайничок, це груша. Дуже красивий, гарна форма, як я вже раніше зазначала, і дуже красива така якісна полива на цьому чайничку. Тут також, незалежно від того, що чайник завжди це король столу, однак жодної інформації не по, не по року випуску, навіть по сортності. Зверніть увагу, от, наприклад, це зелене клеймо завжди відповідало третьому сорту. Червоне перше, синє друге, а зелене третє, але стоїть зелене клеймо. Дівчата, хто з Сум, можливо, знаєте інформацію, будь ласка, напишіть в коментарях. Дуже зручно, бачите, тримати цей чайничок. Далі легенький, до речі, бачите, є на кришечці тримач. Ось так. Чашка, е, вірніше, кришка не випаде при користуванні. Ось такий красунчик. І у мене ще є яблучко. Я думаю, що яблучко це був сервіз чайний. А яка ваша думка? І от зверніть увагу, поставлю два вироби. І чи взагалі це кришка від яблучка. Хоча вона, до речі, матова, бачите, ось така. І матовість притаманна. Ось носику, це також матова. Якщо в попередньому глянець скрізь мав місце, то тут іде глянець на самому чайнику, а на носику ось іде ось така матовість. Можливо, це була якась інтерпретація іншої форми яблука, а можливо, це і від нього. В кого є хоч якісь предмети, будь ласка, чекаю вашої підказки. Те ж саме клеймо, ось, ось такі вироби. Дуже хочу зібрати, тому що, по-перше, це креативність, красива форма, якість. Ну і, звичайно, тема фруктів завжди дуже цікава для любителів, поціновувачів порцеляни. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра, та до зустрічі на моєму каналі.